На Закарпатті військовослужбовці Мукачевського прикордонного загону припинили декілька спроб незаконного перетину кордону, у результаті чого затримали сімох військовозобов'язаних чоловіків та одну жінку. Остання назвалася волонтеркою, проте які саме функції вона виконувала, пояснювати відмовилася. Усі правопорушники – мешканці Харківщини, яких спіймали прикордонники на різних ділянках кордону. Їх вдалося затримати завдяки інформації, що надходила від офіцерів оперативно-розшукових відділів прикордонного загону.
Одного українця затримав під час спроби подолання загороджувального паркану на українсько-угорському кордоні прикордонний наряд відділу Лужанка. Решту правопорушників затримали на українсько-румунській ділянці кордону. На усіх правопорушників склали протоколи про вчинені ними адмінправопорушення. Вже сьогодні оцінку їх діям надаватиме суд.